В минулому на церковних соборах відкинули ідею реінкарнації. Можливо, для того, щоб укріпити владу своєї церкви, щоб бути не схожими на язичницькі релігії. Але Ісус, хоч він і не вживав слова реінкарнація, він опосередковано багато разів нам вказував на реінкарнацію. Зараз я вам продекламую деякі вірші з Біблії, щоб ви це зрозуміли. Наприклад, Євангелія від Матвія 17:10. Учні запитали його, чому книжники кажуть, що Ілля прийде першим? Ісус відповів їм і сказав: Ілля прийде першим і все відновить. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов, і вони не впізнали його, а вчинили з ним, що хотіли, так і Син людський постраждає через них. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Або, наприклад, Євангелія від Матвія 11:12. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Бо всі пророки й закон пророкували до Івана, і якщо ви готові прийняти це, то він є Ілля, який мав прийти. Хто чує, той чує. Тобто Ісус каже, що Іван Хреститель є Ілля, який мав прийти. Тобто ось вам, будь ласка, реінкарнація. Воно дуже також пов'язане і схоже з індуїстськими текстами. Наприклад, ось давайте вам продекламую Бхагавад-гіта 2.12. Ніколи не було такого часу, щоб не існувало ні мене, ні тебе, ні всіх цих царів, і в майбутньому ніхто з нас не перестане існувати. Або, наприклад, Бхагавад-гіта 2.22. Як людина скидає зношений одяг і одягає новий, так само в момент смерті душа скидає своє зношене тіло і входить в нове. Також можемо згадати Євангелія від Луки 20:37, де Ісус каже: «Мертві воскресають, тому Бог не є Богом мертвих, а Богом живих, бо для нього всі живі». Тобто, ще раз наголошую, що мертві не воскреснуть, а мертві воскресають. Тому висновок з цього який? Що хоч церковні собори і відкинули ідею реінкарнації, ми в Біблії неодноразово бачимо натяки на цю саму реінкарнацію, де Ісус нам про це каже. Тому, будучи християнами, ми повинні вірити в реінкарнацію, бо це не суперечить Євангелію Ісуса Христа.